Золотий стандарт був основою світової фінансової системи понад століття. Це означало, що валюти різних країн прив'язувалися до золота, а паперові гроші можна було обміняти на певну кількість дорогоцінного металу. Такий підхід забезпечував стабільність і довіру до грошей, адже їхня вартість мала реальне підґрунтя. Після Першої та Другої світових воєн система зазнала серйозних змін. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на конференції в Бреттон-Вудсі було створено нову міжнародну фінансову модель. Долар С Ш А став центральною валютою світу і залишався конвертованим у золото за фіксованим курсом тридцять п'ять доларів за унцію. Інші валюти прив'язалися до долара. Це дало С Ш А величезну економічну перевагу і зробило долар символом довіри. Але з часом у системі почалися з'являтися тріщини. С Ш А друкували дедалі більше грошей для фінансування витрат на В'єтнамську війну, на соціальні програми, тоді як їхні золоті резерви не зростали. У світі з'являвся надлишок доларів, і країни почали сумніватися, що С Ш А здатні забезпечити їх золотом. Франція та інші держави навіть вимагали обміну доларів на золото, вивозячи з американських сховищ сотні тонн. У серпні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року президент Річард Ніксон оголосив історичне рішення. С Ш А припиняють конвертацію долара у золото. Це стало фактичним кінцем Бреттон-Вудської системи та золотого стандарту. Відтепер вартість валют визначалася не золотим запасом, а довірою до економіки та політики держави. Скасування золотого стандарту мало величезні наслідки. Почалася епоха так званих фіатних грошей. Грошей, які існують лише завдяки довірі і державному контролю. Курси валют стали плаваючими, що призвело до нової волатильності, але також дало країнам більше свободи у проведенні власної економічної політики. Критики вважають, що відмова від золота відкрила шлях до безконтрольної емісії грошей, інфляції та боргових криз. Прихильники ж наголошують, саме завдяки цій зміні світова економіка змогла гнучко розвиватися і швидше виходити з криз. Рішення тисяча дев'ятсот сімдесят першого року стало переломним моментом у фінансовій історії. Воно остаточно відділило гроші від золота і створило систему, в якій ми живемо досі. Золотий стандарт залишився у минулому, але його спадщина й досі викликає дискусії. Чи варто було світові відмовлятися від твердої основи грошей?